Привіт, друзі! Ми сьогодні з Мішкою були у педіатра, бо йому вже виповнилося 5 місяців, і це був плановий прийом. Зважилися, помірялися, все в нас добре. Єдине, що буквально декілька днів тому в нього з'явилися такі сухі червоні плями на шкірі. Я спочатку вже злякалася і подумала чомусь про атопічний дерматит, але нам підтвердив сьогодні педіатр, що це не він, що це контактна алергія. І я одразу майже зрозуміла, від чого це, тому що, скоріш за все, просто коли нам наші родичі віддавали речі, вони вже були випрані, і я їх не перепирала. Перепирала? Коротше, ви зрозуміли, ще раз не прала, тому що це дуже близькі наші родичі, і, ну, яким я довіряю, і, звісно, прати після них, коли вони і так вже попрали ці речі, ну, немає взагалі ніякого сенсу. Але от так вийшло, що Мішки не підійшов той порошок чи той засіб, яким вони це роблять, і ось така реакція у нього одразу з'явилася на шкірі. Я чому подумала, що це саме від цього, тому що якраз за день до того, як з'явилися ці плями, я дістала нові речі, трошки побільше вже розміром, і ми їх одягли. Сказала педіатр, що це не страшно, просто треба помазати судокремом, і воно саме потихеньку, потихеньку пройде. Ще сьогодні має приїхати ввечері мама чоловіка до нас з Чехії, до нас у гості та до чоловіка сестри. Тож будемо сьогодні її приймати, завтра, скоріш за все, поїдемо в гості до чоловіка сестри. Якось так будемо проводити час ці дні. До речі, хотіла сказати, що я знаю, що це, мабуть, було б цікаво, якби я там познімала чи познімала якось своїх там рідних, друзів, але зазвичай, як ви бачите, я такого не роблю, тому що знаю, що це особистий простір інших людей, які не хочуть зніматися, і тому я цього не роблю. Чоловіка знімаю тільки коли він на це погодиться, тому іноді він у мене тут є на каналі, але так в основному, в принципі, хочу знімати тільки себе, ну і Мішку вам трошки показую, бо в нього поки що ще не питала, чи він не проти, але як підросте, то, думаю, буду вже запитувати, коли він почне розуміти, чи хоче він з'являтися в моїх відео, чи ні, щоб не порушувати його власні кордони. Ти заграєш до Міші? Каже, вставай, Міша, будемо гратись, да? Ми тут тестуємо нову іграшку, ось такого кита для ванни. Міші дуже подобається, дивиться, як заворожений. Він крутиться, світиться і пускає фонтанчик. Працює на батарейках і при контакті з водою вмикається. І точно так же, коли його забираєш з води, він вимикається. Клас! Нам дуже сподобався, правда, Мішуль? А ну?
Класний! Мені самі подобається, будемо гратися. Замінила у нашій гірлянді світильнику батарейки, то тепер хоч щось видно від неї, а то взагалі, що вона світила, що не світила. <laughs> Ніякого сенсу це не мало. Вклала Мішеньку спадки. Засинає там, я вже, мабуть, розповідала, що в нас самостійне, в принципі, засинання <laughs> практикується з народження, якось він нормально в ліжечку засинає, не плаче, нічого, просто може полежати, отак подивитися, зараз він ще не спить, подивитися, подивитися навколо і заснути собі спокійно. І випльовує соску, і все, і спить собі. Да? Добраніч, синок. Давай я тебе поцьомаю. Все, засинай, маленький, я пішла. Прийшли на каву з містером, взяли його з собою. Поки його тут ніхто не бачить, <laughs> то сидить, бо можна ж тільки на ручках, типу, в торговому центрі, але ми тут його на фудкорті спустили на підлогу. А тут у нас така обстановочка. Прийшли прогулятися на озеро. Мафіну так і хочеться туди. Ну, там люди є, Мафін, то я не думаю, що ти провалишся, але не йди, будь ласка, далеко. Нам тут Сашина мама з Чехії привезла в ось таких от баночках круасани і булочки. Їх треба запікати в духовці ще, але зараз хочу спробувати, бо цікаво так, звичайно, у нас так тісто не пакують. Ось що в мене вийшло. Перші два <laughs> трохи комом, але як є. На смак, думаю, це ніяк не повпливає. А всі інші нічого так вийшли. Подивимось, які вони вийдуть готові, і чи сильно вони виростуть, і чи не посклеюються. Ну ось що вийшло. В принципі, трошки злиплися, але не критично. Такі <laughs> трошки смішні круасанчики. Зробила чайок, підсіла на різний трав'яний. Буду зараз пити чай з круасанчиками. Називається «Міша вкладається спадки». Майже засипав, але потім прийшов ось цей от відволікаючий фактор.
І все, сон як рукою зняло. Дуже цікаво йому зараз спостерігати за Мафіном. Да, з'явився такий інтерес у нас, що нічого не треба, якщо Мафін поряд. Хочеться тільки на нього дивитися, а ще краще його за вухо схватити. Да? Почав хватати за вухо, це так прикольно. Просто подивіться на цей кошмар. Якось у мене не було ніяк нагоди потрапити на манікюр, і цього разу теж не вийшло записатися, тому що у дні, у які можу я, чоловік може посидіти з мішкою, не може майстер, і навпаки, <laughs> коли вона може, не можу я. То якось так поки що хожу, думаю, хоча б зняти цей лак, щоб це нормально виглядало. Або ж все ж таки, або у інше місце піду, або буду старатися якнайшвидше потрапити, бо це просто якийсь жах. То хто з вас там писав, що я все встигаю? Ось вам докази, що ні. Я, до речі, думаю над цією поличкою повісити ще одну. В принципі, вона в нас там влазить, але щоб туди дістатися, потрібно буде, мабуть, ставати на стільчик. Ну, не мабуть, а точно, бо... Ну, ні, точно треба буде ставати на стільчик, але мені здається, це буде якраз нормально виглядати. І у нас вже не вміщаються мішані книжечки, а йому тільки 5 місяців. Ну, альбоми ще можна звідси прибрати, але теж куди їх прибрати, теж питаннячко. Хочу вам показати Мішкину першу машину. Ось таке таксі йому подарували. Класно, до речі, їздить. Він бере... Ой, тут зручно він хватається якраз пальчиками за ці дірочки, там трясе, ну, воно як брязкальце. І їздить прикольно, при цьому пізніше буде гратися. І ще хотіла показати, нам тут надарували подаруночків на цьому тижні. Ось така в нього книжка з'явилась, шуршалка. Я хотіла... О, моє волосся, я ж вам кажу, моє волосся, воно скрізь. Така шуршалка. Угу. З хвостиками, тут тваринки, і тут пищалка. Мішки подобається, і гризунець. Гризунець він якось так не дуже цей гризе, але те, що вона шуршить, йому подобається. І ще ось така грілочка. Вона тут всередині з сіллю, яку в мікрохвильовці нагріваєш той мішечок і вкладаєш у ось цю іграшку. Дуже мило, з ведмедиком. Це Міші бабуся його подарувала, друга чоловіка, мама. От. І ця сіль дуже-дуже-дуже сильно класно пахне, що мені дуже подобається. Ще й з новенького ось такі брязкальця моя мама Міші подарувала. Він від них в захваті просто, що вони такі різнокольорові та дуже гучні. Класно, коротше, іграшок в нас додалося на цьому тижні. У мене тут в комоді трошечки все, хоча ні, нормально. Складено, хотіла сказати, що трошки все не так інстаграмно складено, як я вам раніше показувала, але бачу, що ні, нормально. Просто бодіків тут трохи, в цьому у мене ящичку бодіки, їх трохи в нас побільшало, і якось вони сюди не дуже влазять, тому Тому ось так, бачите, він там внизу ще. О. Коротше, однією рукою не дуже це зручно робити. І памперсів треба сюди ще доставити. Ми, до речі, ще досі на двієчці. Переходимо потихеньку вже на трієчку, але от саме бренду Pampers, то двієчка нам якраз ще у самий раз. Бо я знаю, вже багато діток у цьому віці на трієчці давним-давно. У нас Мішка, хоч він і не маленький, у нас 7500 зараз, ну, невеликий і не маленький, такий середній, він зараз у нас на двієчці. Тут у нас штанці різні, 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 різні. Тут такі піжамки, ну, чоловічки. Але, не знаю, мені чомусь зручніше все ж таки користуватися бодіками і штанцями. Мені так воно і виглядає якось стильніше, і дійсно зручніше його перевдягати. Бо ось в ці чоловічки, поки запихнеш ті ноги, коротше, мені щось не дуже зручно, тому ми вдягаємо йому це в ролі піжамки на ніч. А тут у мене шапочки, носочки, всякі такі аксесуари. У цього хлопчика почали різатися зубки. Ну, як різатися? Коротше, всі симптоми того, що вони в нас десь близько. І педіатр сказала, що вже близько. Температура сьогодні зранку трошки була 37,4. Все тягне у ротик, слюнки течуть просто рікою, да, синок, і трошки капризулькає. Ось такі справи. Так що чекаємо зубки. Не витерпіла я, все ж таки зробила ще й булочки, крім круасанчиків, такі кругленькі пухнастики вийшли. Ось такі вийшли. Вирішила потрошку розбирати ялиночку, бо вже вона набридла, тут займає багато місця, хочеться вже якось з нею попрощатися до наступного року. Тож запрошую вас у мій процес розбору ялинки. Спостерігали, як ми її прикрашаємо, і можете поспостерігати, як навпаки прибираємо. Чоловік поки з Мішкою там граються, а я поки буду розбирати, а потім вже попрошу чоловіка прибрати саму ялинку, бо з цим я сама не справлюсь.
Ось і все, ялиночка без іграшок, така пустенька, але, до речі, мені просто з гірляндою також подобається. До речі, мені хочеться у якийсь рік поставити, ну, мабуть, невеличку живу ялиночку і прикрасити її просто гірляндами без іграшок. Мені здається, це дуже стильно та гарно, але не знаю, як буде, це так, моє бажання зараз просто. Ялиночки ще, мабуть, залишу, цю статуеточку, дівчинку нашу теж поки нехай стоїть. Гномик з цими ялиночками, цукерочками також залишиться. І постери теж не буду поки знімати. <laughs> Синок, як там без шкарпеточок? Хотіла показати лампочки, ну, точніше гірлянди. Боже, як це гарно. Просто аж шкода складати і прощатися з цим до наступного року. Ось і все. Тепер якось пусто навіть, <laughs> якщо чесно. Мафін там лежить в коридорі. <laughs> Ось така в нас тепер тут обстановка. Дуже багато місця. Да, Мафуська? На цьому буду завершувати цей влог. Дякую вам за перегляд. Піду зараз вже Мішку забирати з ванни, витирати, вдягати, годувати і вкладати спадки. А завтра починається вже новий тиждень, і що буде на ньому, ви побачите у наступному відео. Ми з вами прощаємося з Мафіном і бажаємо вам всього най-найкращого і головне – це миру.